КІНОКОНТАКТ – програма про сучасне українське і польське кіно. Перед мікрофоном Олена Руда, і сьогодні поговоримо про фестиваль документального кіно WATCH DOCS.
W programie festiwalu bardzo wiele różnych tematów. Może przypomnę daty.
У програмі фестивалю дуже багато фільмів на різні теми.
dwudziestego drugiego listopada, pierwszego grudnia, festiwal w P L.
Фестиваль триватиме з двадцять другого листопада по перше грудня, а покази відбуватимуться у варшавських кінотеатрах та онлайн по всій Польщі.
Już bezpłatna kolekcja film najmocniejszych filmów z zeszłych lat, więc tak naprawdę końcówka listopada, od dwudziestego drugiego listopada do końca roku będą mogli Państwo oglądać z nami filmy w różnej formule.
А потім з другого по тридцять перше грудня на платформі player крапка пе ел буде безкоштовна колекція найкращих фільмів минулих років. Отже, з двадцять другого листопада і до кінця року ви зможете дивитися фільми в різних форматах.
Zachęcam też osoby spoza Warszawy do oglądania filmów online w tej pierwszej części właśnie z tego tegorocznego programu, a w drugiej części w grudniu z takie wybrane najciekawsze filmy z lat poprzednich.
Заохочую глядачів з-поза Варшави до онлайн-переглядів.
Розповідає Тадеуш Стрончек, програмний менеджер фестивалю WATCH DOCS, що його організовує Гельсінська спілка прав людини. Із цьогорічних змін на фестивалі з'явився новий конкурс «Нове фільми польське».
To znaczy oczywiście filmy polskie, dokumenty polskie pokazywaliśmy od początku istnienia festiwalu, ale w tym roku po raz pierwszy ta sekcja będzie sekcją konkursową, to oznacza, że, że
Тобто, звісно, ми показуємо польські фільми, польську документалістику від початку фестивалю, але цього року вперше ця секція буде конкурсною.
ze zmianami klimatu będziemy pokazywali między innymi film Jesteś w odniesieniu do performansu, gdzie problematyzowana jest właśnie kwestia praw zwierząt w odniesieniu do praw człowieka, znaczy jakie prawa, jakie prawa mają zwierzęta, jakie prawa powinny mieć.
А це означає, що буде також журі, яке обиратиме і відбиратиме найкращі польські фільми. Тут, серед інших, дуже цікавою є стрічка «Почуття» Алекса Бачинського. Це фільм про квір-групу друзів, чоловіків і жінок, митців, людей мистецтва.
To jest w ogóle szerszy temat i dlatego też tym bardzo się, bardzo się zajmujemy i o podmiotowości nie tylko zwierząt, ale w ogóle, w ogóle całej przyrody.
Це фільм про Варшаву, про дружбу, про мистецтво, і в ньому дуже органічно переплітаються питання мистецтва, ідентичності і дружби. Також запланована польська прем'єра фільму «Бути таким, як Міколай» про стосунки між батьком і сином, який перебуває в процесі гендерної адаптації.
My widzimy to, co się dzieje na powodzie, gwałtowne zjawiska pogodowe i taki, mam wrażenie, że taki przedmiotowy, takie przedmiotowe traktowanie przyrody dla, dla coraz większej liczby osób jest jasne, że, że to się musi zmienić, jeżeli, jeżeli chcemy na tej planecie dalej żyć.
Цей фільм буде цікавий і молоді, і дорослим, він вдало звертається до різних поколінь. І в ньому дуже цікаво показана перспектива батька, який не до кінця розуміє свого сина Миколая, але намагається його зрозуміти. Також у програмі є фільми, присвячені проблемам зміни клімату, це так званий «зелений конкурс».
W programie wiele, wiele filmów poświęconych, poświęconych prawom kobiet,
Тут нам важливо підкреслити зв'язок між людиною і природою. На нашу думку, зміна клімату пов'язана із правами людини, наприклад, з міграцією, але також із правами тварин.
właśnie prawom reprodukcyjnym, ale też, też, też szerzej w ogóle ciału, w ogóle kwestiom tożsamości.
Ми покажемо, зокрема, такий фільм, як «Собака теж людина», який розглядає питання прав тварин у зв'язку з правами людини.
Filmy z całego świata w oczywisty sposób. Będziemy rozmawiali także o wojnie w Palestynie.
У програмі багато фільмів про права жінок, не лише про репродуктивні права, але й ширше про тіло загалом, про питання ідентичності.
I tutaj chciałbym szczególnie zwrócić uwagę na film Strefa Zero. Jest to palestyński kandydat do Oscara.
Ми також будемо говорити про війну в Палестині, і тут я б хотів звернути особливу увагу на фільм «Нульова зона».
Premierowo pokażemy go w, w Warszawie. Znaczenie tego filmu chyba nie muszę podkreślać.
Це палестинський кандидат на «Оскар».
W kwestii, w kwestii wojny w Palestynie będzie poświęcony również film Palestyna, której nie było, który w taki przewrotny sposób w tym tytule
У нас буде його прем'єра у Варшаві. Важливість цього фільму, напевно, не потрібно підкреслювати. Питання війни в Палестині буде також темою фільму «Палестина, якої не було», який такою гучною назвою відсилає до політики стирання культурної ідентичності палестинців.
odnosi się do, do tej polityki zamazywania, wymazywania tożsamości kulturowej Palestyńczyków, więc, więc na pewno, na pewno te, te dla, dla osób śledzących kwestie Bliskiego Wschodu są, uważam, pozycjami obowiązkowymi.
Тож, безумовно, для тих, хто цікавиться питанням Близького Сходу, ці фільми є обов'язковими до перегляду.
Однак центральною темою фестивалю є Україна і війна, що триває. Українські фільми будуть презентовані на фестивалі за сприяння Центру Мірошевського і журналу «Нова Польща». Організаторам важливо підсвітити саме українські голоси і показати український погляд на події. Тому у заходах фестивалю також братимуть участь режисери з України. Розмови з ними передуватимуть кінопоказам.
Właściwie wszystkie filmy ukraińskie i filmy też nieukraińskie, ale które opowiadają o Ukrainie, są o różnych sposobach widzenia, sposobach dokumentowania, o języku dokumentalnym, ale także o charakterze reportaż bólu, złem, który w, w, w tę inwazję, w, w walki jest istotnym takim filmem, który
Усі українські фільми, і не українські, але про Україну, які беруть участь у фестивалі, показують різні перспективи, різні способи документування. У них висвітлено і різні мови документування, і водночас різні мови пропаганди. Фільми, які ми показуємо, перебувають в постійному діалозі із російськими фільмами і з кремлівською пропагандою.
w dosłowny bardzo sposób pokazuje przemoc wojny, pokazuje zło wojny.
Те, в який спосіб українці і українки розповідають про війну, постійно змінюється.
Jest to też jeden, był to też swoją drogą jeden z zarzutów czasami do tego filmu również ze strony Ukrainek i Ukraińców, że, że on może był postrzegany przez niektórych jako film reportażowy, częściowo.
Частково це пов'язано з тривалістю роботи над будь-яким фільмом, і художнім, і документальним. Для появи фільму потрібні роки. Перші стрічки, які з'явилися на початку повномасштабного вторгнення, були більше схожі на репортажі.
Ja się z tym akurat nie zgadzam. Uważam, że on, szczególnie biorąc pod uwagę moment, w którym został wyprodukowany,
Натомість у наступних було більше роботи з формою. Одним із найважливіших документальних фільмів на тему війни, які будуть показані на нашому фестивалі і який взагалі, на мою думку, належить до найкращих цьогорічних фільмів, є стрічка Оксани Карпович «Мирні люди».
z tą formą też sobie świetnie radził. Ona rzeczywiście była ultrarealistyczna, może, może nosiła pewne cechy materiału reportażowego, natomiast, natomiast uważam, że z tą formą też pracowała.
Це своєрідний реверс до фільму «двадцять днів в Маріуполі», який, до речі, ми показували на минулорічному фестивалі, і він також ішов в кінотеатрах Польщі протягом усього дві тисячі двадцять четвертого року.
Natomiast wracając do właśnie tegorocznego filmu, który przechwycony, jest to film, w którym nie widzimy, nie widzimy do, to, dosłownie na ekranie nie pojawia się, nie pojawia się przemoc, nie pojawiają się walki.
У фільмі «двадцять днів в Маріуполі» глядач занурюється в бойові дії.
Jest to film, w którym
Це ультрареалістичний фільм, який в дуже буквальному сенсі показує війну як зло і насилля.
właściwie większość takich rzeczy, które, które będzie odbierał widz, które będzie odbierała widzka, pojawia się w dźwięku. To znaczy są to przechwycone rozmowy rosyjskich żołnierzy dzwoniących z frontu, dzwoniących, dzwoniących do swoich rodzin.
І це, до речі, був один із закидів українських глядачів і глядачок, що лунав на адресу цього фільму, мовляв, він більше репортажний, ніж документальний.
Jest to film, jest to film, uważam, że jest to film wybitny.
Я із цим не згідний. Якщо зважати на час і обставини, в яких цей фільм було створено, то він дуже добре впорався із формальними завданнями.
Jest to film, który użyłbym tutaj takiego sformułowania, że jest rzeczywiście dotknikiem zła.
Повертаючись до фільму «Мирні люди», варто сказати, що в ньому навпаки немає жодного насилля і батальних сцен.
To jest takie sformułowanie, które jest często nadużywane i stało się, mam, mam wrażenie, już kliszą, ale, ale w tym przypadku uważam, że jest jak najbardziej uprawnione.
«Мирні люди» – це фільм, у якому більшість меседжів передається через звук. В центрі стрічки перехоплені телефонні розмови російських солдатів, які дзвонять з фронту своїм сім'ям.
To znaczy mm, rozmowy, które, które, które słyszymy z frontu, rozmowy Rosjan, są rzeczywiście mm, Są rzeczywiście,
Як на мене, це видатний фільм. Це фільм, який досліджує природу зла. Можливо, це звучить шаблонно і банально, але «Мирні люди» – це реально фільм-дослідження дна людських душ.
noszą takie cechy horroru, bym powiedziałbym, natomiast potworami w tym, w tym filmie są, są zwykli ludzie.
Ці перехоплені розмови нагадують якийсь хорор.
Więc tutaj znowu dotykanie takich tematów jak banalność zła, właśnie to, że do tak ogromnego zła zdolni są ludzie.
Зло банальне, і на таке банальне зло здатні нібито звичайні люди.
Оксана Карпович докладніше розповідала про свій фільм і роботу над ним в ефірі Польського радіо для України.
Наш фільм здебільшого орієнтований на міжнародну публіку. Звичайно, він буде також цікавий українцям і українкам, але його мета була передусім показати війну і життя в Україні у воєнний час, а також стан і мислення російського суспільства, росіян, саме для закордонної публіки. І мета була свого роду трусанути, так, розбурхати міф, який доволі став такий твердий на Заході, що війна в Україні – це передусім путінська війна. Фільм показує те, що у цій війні, у захопленні Росією України, бере участь велика кількість людей. Ми всі це знаємо, але мені здається, що на Заході люди здебільшого недооцінюють участь, роль цих людей, звичайних російських солдат і їхніх сімей в Росії, в тому, в цьому, в тому жаху, який відбувається в Україні.
Російська пропаганда – тема, до якої звертаються одночасно кілька українських фільмів, що будуть презентовані на фестивалі WATCH DOCS. Як підкреслює Тадеуш Стрончик, це цілком закономірно у зв'язку з тими масштабами, яких російська пропаганда набуває останнім часом.
To jest ważne, żeby pamiętać, że, że wszystkie filmy, które powstają, one nie powstają w próżni i one jakoś komentują siebie nawzajem i komentują także kino.
Важливо пам'ятати, що всі фільми, які з'являються, не знімаються у вакуумі, і що вони так чи так входять у діалог між собою і в діалог із російським кіно.
Stara się, jako reporterka światowej propagandowego rosyjskiego kanału telewizyjnego.
Нещодавно в польських ЗМІ здійнялася буря довкола фільму Анастасії Трофімової «Росіяни на війні», прем'єра якого відбулася на Венеційському кінофестивалі.
Ona twierdzi, że udało jej się wiele miesięcy pracować na froncie z rosyjskim oddziałem bez, bez zgody po prostu, bez zgody, bez zgody władz, i to oczywiście niemożliwe.
А потім він був показаний на кінофестивалі в Торонто, заплановані і його наступні покази. Фільм росіянки Анастасії Трофімової «Росіяни на війні» – це фільм про звичайних росіян, які йдуть на війну і де-факто стають жертвами системи.
Więc jest to przykład, ten film, który został zaprezentowany na, na, na czołowych światowych festiwalach, jest przykładem bardzo inteligentnej rosyjskiej propagandy.
Тобто, радше Трофімова намагається створити враження, що солдати є просто жертвами системи, і додає до цього гасло про мир у всьому світі.
Takiej właśnie propagandy, którą, do której um, ludzie, szczególnie dalej nawet w tych kręgach intelektualnych, dalej Chodzi im dalej od tej granicy rosyjskiej, po prostu nie zauważają, to znaczy nie są w stanie jej przejrzeć.
Звісно, це нісенітниця. Трофімова працювала репортеркою на Russia Today, пропагандистському російському телеканалі, а зараз вона стверджує, що їй вдалося перебувати багато місяців на фронті із російським підрозділом без дозволу влади, що, звісно, аж ніяк неможливо.
Jest to, jest to coś, nad czym tutaj, o czym tutaj rozmawialiśmy w zespole, ale też z, z wieloma, z, z wieloma przyjaciółmi, z Ukraińcami, z Ukraińcami.
Отже, цей фільм, покази якого відбуваються на найвідоміших кінофестивалях, є яскравим прикладом успішної російської пропаганди, якої не вміють виявити навіть західні інтелектуали.
Jest to dla nas niepojęte, że, że, że rzeczywiście takie zabiegi, typowe zabiegi, zabiegi propagandowe w kinie, propaganda nie jest wynalazkiem ostatnich lat, prawda, ostatniej wojny, że, że nie są, że, że programerzy, programerzy festiwali zachodnich nie są w stanie tego przejrzeć.
Для команди нашого фестивалю це неприпустимо. У цьогорічному фестивалі Watch Docs не бере участі жоден російський фільм. Ба більше, ми говоритимемо на фестивальних подіях про небезпеку і підступи російської пропаганди.
No jest to bardzo ciekawy, bardzo ciekawy przykład, bardzo smutny.
І згадуватимемо, зокрема, про цей дуже сумний приклад із фільмом «Росіяни на війні», покази якого у світі, хоч і супроводжувалися протестами місцевих українських діаспор і діячів української кіноіндустрії, все ж не були скасовані.
Oczywiście pokazy tego filmu na tych wszystkich festiwalach zostały oprotestowane przez społeczność ukraińską, przez diasporę, ale też przez, oczywiście przez branżę, ukraińską branżę filmową w Ukrainie, no i też przez dużą część środowiska filmowego.
Фільми, які входять до програми Watch Docs, також не перебувають у вакуумі. Вони намагаються відповісти на цю російську пропаганду.
No i teraz właśnie te nasze, te, te filmy, które my pokazujemy, one nie są w próżni, one próbują na tę propagandę rosyjską odpowiadać.
Не тільки намагається відповідати на російську пропаганду, а й глибоко досліджує її прояви в масовому кіно та її вплив на політичні рішення Корній Грицюк у документальній стрічці «Зінема».
Jest to bardzo ciekawy esej filmowy właśnie poświęcony językowi propagandy.
Це дуже цікавий фільм-есе про мову пропаганди, тобто цей фільм не зосереджується на війні, натомість він показує, як із дев'яностих років до сьогодні пропаганда використовується в російському кіно і на російському телебаченні.
To znaczy ten film nie skupia się na wojnie, natomiast przedstawia sposoby przedstawione w sposób w, w rosyjskim i zaszczepiane w, zaszczepiane właśnie w społeczeństwie.
Це дуже проникливий нарис про те, як в суспільстві прищеплюються способи мислення про іншого чи іншу.
Były budowane w kinie rosyjskim i zaszczepiane w, zaszczepiane właśnie w społeczeństwie.
У цьому випадку цей інший або інша – це переважно українці та українки. І тут це розрізнення між чоловіками і жінками також дуже важливе, бо українки в російському кіно зображаються в особливий спосіб.
Potem ten, ten, ten świetnie przygotowany grunt służy do przeprowadzenia celów politycznych.
Вони часто знедолені, знелюднені, представлені як сексуальні об'єкти, при цьому тупі і дурні.
To znaczy widzimy, że ten sam język, który pojawia się w mainstreamowym kinie, to znaczy nie tylko w oczywiście kinie arthouse'owym, ale także w takim kinie po prostu, które włącza się telewizor albo idzie do multiplexu w Rosji.
Роками в російському кінематографі вибудовувалися такі стереотипи. А потім на цьому добре підготовленому ґрунті реалізувалися політичні цілі.
Więc, więc, więc widzimy, że te konkretne postawy potem i te, te same frazy, te same zdania były cytowane na przykład podczas aneksji Krymu, podczas
Ми чудово бачимо, що мова із мейнстрімного кіно, яке показують на російському телебаченні або у масових російських кінотеатрах, потім виринає, наприклад, під час анексії Криму на початку повномасштабного вторгнення в Україну.
rozpoczęcia pełnoskalowej inwazji na Ukrainę. Więc tutaj ten, ten, ten świat kina i, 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 i świat, no można powiedzieć, sztuki jest nierozłącznie związany z, z, z polityką, z sytuacją społeczno-polityczną.
Тож тут цей світ кіно і світ так званого мистецтва нерозривно пов'язані з політикою і з суспільно-політичною ситуацією. І, власне, ці зв'язки показані у фільмі Корнія Грицюка.
I, i te związki u Korniego Hrycuka są pokazane, uważam, w sposób wybitny, więc to też jest taki film, na który, na który serdecznie zapraszam, bo rzeczywiście widać w nim bezpośredni związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy językiem propagandy, a potem ruchami politycznymi i po prostu wyborami polityków.
Я всіх дуже запрошую на перегляд цього фільму. У ньому дійсно можна побачити прямий причинно-наслідковий зв'язок між мовою пропаганди і політичними рухами, а потім виборами політиків.
Не схожий на інші українські стрічки в програмі фестивалю WATCH DOCS фільм «Квіти України» Аделіни Борець, хоча насправді в ньому теж йдеться про війну і боротьбу.
Jest to film, który zaczyna się zupełnie jak komedia, to znaczy film obyczajowy, komedia opowiada o Natalii, która bohaterce Nata- Adelina dokumentowała, bohaterka jest tutaj bardzo, bardzo taka piękna.
Це фільм, який починається абсолютно як комедія. Головна героїня Наталія, шістдесятисемирічна мешканка Києва, яка бореться проти забудовників. Вона живе на так званому відводі, і вона має якусь неймовірну силу й харизму, аби протистояти величезним забудовним компаніям, хоча в них є величезні ресурси.
Walczyła wcześniej o ten swój kawałek mały w, w środku blokowiska, natomiast
Наталія не дає знести своє житло, а коли приїжджають бульдозери і екскаватори, вона собою, своїм тілом перекриває їм проїзд.
teraz walczy o cały kraj. Nie może aktywnie brać udziału w walkach, natomiast, natomiast nie wyjeżdża, nie chce wyjechać i, i postanawia, ten kraj walczyć, więc to też jest taki, taki kolejny, kolejny film, zupełnie inny też humoru.
Це фільм сповнений гумору. Аделіна документувала свою героїню впродовж багатьох років, зокрема й на початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. І в цей момент, звісно, сміливість шістдесятисемирічної Наталії набуває зовсім іншої форми.
Tego humoru też brakuje w tych najtrudniejszych sytuacjach, tych najtrudniejszych.
Жінка вирішує боротися за свою батьківщину. Цей метафоричний перехід від боротьби за маленький шматочок землі посеред багатоповерхового масиву до боротьби за всю країну дуже зворушливий.
Ona, ona ten humor, ona tego humoru nie traci. Więc, więc, więc uważam, że ten wybór, wybór filmów ukraińskich, które pokazujemy, jest rzeczywiście bardzo różnorodny.
Коли Наталя не може брати активну участь в бойових діях, вона все одно не хоче виїжджати і вирішує боротися за цю країну у свій спосіб.
To znaczy tylko to, nie tylko poświęcony wojnie. Oczywiście ona, ona jest, no bo niestety taka, takie są realia i od tego nie, nie można uciec, ale czasami ona jest tematem wojny, czasami jest ona tematem filmu, czasami pojawia się gdzieś w tle, tak, więc, więc, więc tutaj widzimy ten, ten, ten sposób ewolucji w ogóle kina dokumentalnego ukraińskiego ostatnich, ostatnich lat.
«Квіти України» – це фільм, який відрізняється від інших українських фільмів у програмі. Фактично він гумористичний, але це гіркий і складний гумор. Тож добірка українських фільмів, які ми показуємо, справді дуже різноманітна. Я маю на увазі, що це не фільми лише про війну. Звісно, війна там є, тому що, на жаль, це реальність і від неї нікуди не втечеш, але іноді війна є головною темою фільму, а іноді лише тлом.
Oczywiście, oczywiście na, biorąc pod uwagę szerszą perspektywę, można by, można by mówić o tym, o tej, o tej ewolucji dużo więcej, natomiast biorąc pod uwagę to, jakie dokumenty w ostatnich latach
На прикладі цього фільму ми також бачимо шлях еволюції українського документального кіно за останні роки. Нарешті стала можливою зміна способу бачення і зміна художніх засобів, і зараз це на часі.
pojawiały się w Ukrainie, to właśnie mam wrażenie, że ten, ten, ta zmiana sposobu widzenia, zmiana właśnie sięganie po inne środki, dlatego że, że już jest na to czas, że, że można.
Про фільм «Квіти України» режисерка Аделіна Борець докладніше розповідала в ефірі Польського радіо для України.
Для мене дуже було важливо описати іншу сторону нашої боротьби. Я, на жаль, з такою якби історією, коли моя родина не мала можливості оборонити свій дім, свою землю, ми з Маріуполя, тобто вже воно, так знаєте, історія крушилася на моїх очах ще з дитинства, і для мене це було от таким героїчним зустріти мою героїню Наталію. Я просто зрозуміла, що нарешті я зможу створити фільм не про журбу, не про втрату, а навпаки про те, що хтось міг це відстояти. І я почала просто за нею слідити, і мені сподобалось те, що нарешті буде фільм-комедія про найважливіше.
Я сподіваюся, що завдяки цьому ми просто зможемо сказати більше, тобто нас почують більше людей, ніж, звичайно, ми показуємо ситуацію такою, якою вона є, печальною. Але це, я сподіваюся, інша сторона медалі, яка теж людей зацепить, тому що ми все одно продовжуємо до всього ставитися з гумором, ми продовжуємо добре проводити час, ми ціпляємось за життя, ми народжуємо дітей, у мене друзі, що народили, ми продовжуємо одружуватися і жити, старатися ніби життя до війни, до повномасштабної, але все ж таки якби контексту не, не відібрати. Так само в моєму фільмі, в нашому. Тобто війна, вона змінює середовище головної героїні, тільки підхід її до життя не змінюється.
Отже, «Квіти України», «Мирні люди», «Зінема», документальні українські фільми, які будуть показані на фестивалі WATCH DOCS, але крім цього на фестивалі будуть фільми з інших країн про Україну. Тадеуш Стрончик серед іншого виділяє фільм «Війна Едді», який ставить важливе для документалістів питання.
Jest to film o fotografie, wybitnym holenderskim fotografie Eddiem van Wesselu. I to z kolei jest, jest film, w którym trudno mogło sobie zadać pytanie, właściwie my też sobie zadajemy to pytanie, w jaki sposób dokumentować w ogóle wojnę, będąc spoza, spoza danego kraju.
Це фільм про видатного голландського фотографа Еда ван Вессела. Головна проблема, порушена в цьому фільмі – як можна документувати війну, перебуваючи за межами конкретної країни. Часто фотожурналістів, репортерів порівнюють із гієнами, з людьми, які наживаються на трагедії.
To znaczy jest to z, z, właśnie, ale jako takie, jako takie otwarte pytanie uważam, że, że ono powinno pozostać, to znaczy w jaki sposób dokumentować dramat wojny, tak aby te informacje na Zachodzie
Очевидно, що для тих, хто має особистий досвід війни, документування цього їхнього досвіду може бути незрозумілим, адже часто це документування смерті, болю, відчаю. У цьому фільмі є сцена, в якій українці і українки питають в Еда і його команди, чому вони знімають, а не допомагають.
były, były właśnie, żeby docierały na Zachód. Oczywiście najlepiej, jeżeli, jeżeli one docierają z, ze źródła, to znaczy od, od, od Ukraińców i Ukrainek w tym przypadku.
Відповіді на це питання немає, воно залишається відкритим.
Natomiast y, y, uważam, że też nie bez znaczenia jest, żeby osoby y, już z pewnym prestiżem z, z Zachodu też w tę w tę walkę się włączyły i w budowanie tej, tej narracji, przekazywanie tych informacji.
Так само, як і питання про те, як документувати війну, щоб достукатися до Заходу. Звісно, передусім важливо брати інформацію від першоджерела, тобто від українців і українок, але, як на мене, важливо, щоб авторитетні голоси на Заході також долучилися до цієї боротьби і до побудови цього наративу.
To, więc, więc, więc tutaj znowu mówimy właściwie o, o, o języku dokumentowania, o, o, o sposobach mówienia o, o wojnie, o sposobach widzenia w ogóle też szerzej, bo jakby sposoby widzenia to jest, to jest coś, co, co nie dotyczy oczywiście tylko wojny, sposób filmowania, kwestie etyczne.
Отже, і в цьому фільмі ми повертаємося до питань про спосіб документування і говоріння на тему війни, про етику зйомок. Усі згадані мною фільми порушують ці проблеми.
Wydaje mi się, że, że wszystkie te, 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 te pozycje, o których właśnie wspomniałem, te tytuły w jakiś sposób o tym mówią.
Щодо документування, то режисерка фільму «Ліс» Лідія Дуда на одній із творчих зустрічей розповідала, що хороший документаліст – це передусім хороший психолог. Разом з операторкою вони зняли життя польської родини, яка допомагала на польсько-білоруському кордоні.
To, co jest dla nas ważne, to też praca z tym filmem jako narzędziem do zmiany społecznej, zmian, zmian wprowadzania zmian prawnych, szczególnie w zakresie
Нам важливо, щоб цей фільм став інструментом до суспільних і законодавчих змін.
Є люди, які просто допомагають людям на кордоні.
Kryminalizacja do osób, które mamy z tym filmem podać z jednej strony jako białoruskiej, ale z drugiej strony mają realny wpływ na sytuację społeczno-polityczną w Polsce, do różnych grup.
Думаю, всі про це чули. Це і правозахисники, і активісти, які допомагають тим, хто цього потребує. Їх часто затримують, є загроза кримінального покарання для них, тобто покарання за цю допомогу. І Гельсінська спілка, і фестиваль Watch Docs мають чітке бачення цієї ситуації як правової проблеми.
Więc, więc to jest taki sposób właśnie wykorzystania filmu dokumentalnego do osiągnięcia zmiany społecznej.
Це чинна правова норма, що не можна бути покараним за допомогу, не можна бути покараним за те, що ти дав пляшку води чи ковдру.
To są to procesy, które trwają. To nie jest tak, że jedna projekcja czy, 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 czy jedna rozmowa może doprowadzić od razu do zmiany.
З одного боку, ми використовуємо цей фільм як інструмент для підвищення обізнаності польського суспільства про цю проблему, про ситуацію на польсько-білоруському кордоні.
Natomiast uważamy, że jest to, jest to bardzo mocne narzędzie, to znaczy pokazujące też
Але з іншого боку, ми також звертаємося із цим фільмом до людей, які приймають рішення, політиків, до людей, які мають реальний вплив на суспільно-політичну ситуацію в Польщі, до різних груп.
z jednej strony osoby, które tej sytuacji w ogóle nie znają, co się dzieje, prawda? Tutaj też ten film pokazuje, takie interesują się i tego, tego braku bezpieczeństwa na granicy. Opowiada o rodzinie, która przeprowadza się się do Puszczy i o rodzicach i dzieciach i
Тобто це такий спосіб використання документального кіно для досягнення соціальних змін. Зрозуміло, що це тривалий процес і не буває так, що один показ чи одна розмова може одразу спонукати до змін.
o tej zmianie, która następuje, kiedy dochodzi do, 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 do kryzysu na granicy polsko-białoruskiej.
З іншого боку, ми вважаємо, що це дуже потужний інструмент.
Natomiast w żadnym momencie tego filmu nie mamy wrażenia, że bohaterowie i bohaterki się czują zagrożeni, a podkreślamy, że ze swoimi dziećmi.
Фільм «Ліс» показує людям, як взагалі. Фільм «Ліс» показує людям, які взагалі не знають ситуації, не знають, що відбувається.
Więc to zagrożenie
Він також розвінчує міф про небезпеку на кордоні.
nie jest, nie przychodzi, ono, ono to nie jest tak, że ci ludzie w lesie stanowią jakieś zagrożenie.
У ньому показано сім'ю, яка переїжджає у пущу. Це фільм про батьків і дітей, а також про зміни, які відбуваються, коли на польсько-білоруському кордоні виникає криза.
Oczywiście wiadomo, że na granicy trwały hybrydowa i tutaj nikt tego nie, nie, nie neguje.
Однак у жодному моменті фільму не виникає враження, що герої та героїні відчувають загрозу, хоча вони живуть там зі своїми дітьми.
Natomiast, natomiast ważne jest, żeby, żeby pamiętać, jakie są standardy prawne i jaka jest sytuacja.
Зрозуміло, що на кордоні відбувається гібридна війна, ніхто цього не заперечує.
Oczywiście jednym z tych głównych problemów poza osób pomagających są pushbacki, czyli wypychanie osób, które znajdują się na terytorium Polski za granicę.
З іншого ж боку, важливо пам'ятати, які є правові норми і яка реальна ситуація. Однією з головних проблем, окрім порушення кордону працівниками гуманітарних організацій, є пушбек, тобто виштовхування людей, які вже перебувають на польській території через кордон.
Tutaj też taką, takim, taką rzeczą, której chyba ludzie nie wiedzą, jest to, że za tym murem, który stoi na granicy, jeszcze jest pas ziemi polskiej, bo ten mur musiał zostać wybudowany w taki sposób, no żeby, żeby jeszcze tam była jakaś przestrzeń, więc, więc w ogóle te osoby, które już docierają do tego muru de facto są na terytorium Polski.
Тут також є одна річ, про яку люди, напевно, не знають, що за цією стіною на кордоні є ще смуга польської землі, тому що ця стіна повинна була бути побудована таким чином, аби там не залишався якийсь простір.
To są, wiadomo, bardzo, bardzo wszystko trudne zagadnienia, bo oczywiście wchodzi tutaj też polityka Unii Europejskiej związana z tak zwaną ochroną granic.
Тож загалом ті люди, які вже доходять до тієї стіни, де-факто перебувають на польській території. Усе це дуже складні питання. Крім того, є ще й політика Європейського Союзу, пов'язана з так званим захистом кордонів.
Natomiast, natomiast
А цей фільм, безумовно, наближає глядачів до реальної ситуації, допомагає подивитися на неї інакше, ніж її показують у вечірніх теленовинах або на Тіктоку чи в Інстаграмі.
no ten film na pewno przybliża widzom tę sytuację, pozwala spojrzeć na nią chyba w inny sposób niż, niż poprzez te doniesienia medialne z wieczornego dziennika telewizyjnego, czy, czy z TikToka, czy, czy z, z Instagrama.
Ситуація на польсько-білоруському кордоні, війна в Україні, екологія, права жінок, війна в Палестині, права тварин. Про все це розповідає документальне кіно на фестивалі WATCH DOCS. У Варшаві покази стартують двадцять другого листопада, потім по всій Польщі онлайн. Подробиці розповідав Тадеуш Стрончек, а програму «КіноКонтакт» на Польському радіо для України вела Олена Руда. До зустрічі у варшавських кінотеатрах.